Ой, люля, люля, дитина маленька, та й порвалася вусілка на бика. Я вусілочку за деньочок змайструю, а дитиноньки за рочок не згодуй. Ой, люля, люля, мій малесенький срульку, я тебе знайшла, як полола цибульку. Ой, люля, люля, мій малесенький рачку, я тебе знайшла, ходячи в постирначку. Ой, люля, люля, маленькою дитину, куди я не йти, я тебе не покину. Куди б я не йшла, то й тебе буду брати. За рочок, за два буду служити кума. Е, е.
Знаєте, от коли дивишся, коли діти спочатку слухають, ну це навіть стосовно не тільки ляльок-мотанок, а коли займаєшся з ним мистецтвами, починаєш показувати, розказувати, от, що це таке, як воно, що це можна зробити, діти дивляться з недовірою. Думаю, та ні, таке не вийде. А, а дуже тішить, коли вже в процесі і у них виходить, навіть в більшості до дітей і не треба підходити, бо вони справляються з цим самі. Нам дуже часто здається, ми це не можемо, це не можемо, тому що ми не, не рішаємося щось взятись, зробити. А коли це зробив своїми руками, я думаю, що це надасть їм більше впевненості в собі і, я не знаю, може навіть підніме свій авторитет навіть в своїх власних очах, що ти щось можеш, ти можеш зробити, що ти гідний, і ти будеш, можеш бути успішним, якщо трошечки докладешся або чимось дуже зацікавишся.
Заспокой і скажи мені, я з тобою, чути голос твій, важливо, бо твоя любов, це
Взяв тканину, розстелив на столі, потім взяв тканину чи вату, взяв, намотав туго, потім, а, потім тканину намотав. Потім вже отако загортуєш, потім намотуєш. Я вперше ляльку цю мотанку зробив, мені дуже сподобалось.
Я перше взяла вату, замотала, а тоді взяла нитку і перемотала, і вийшла тоді лялька. У мене вийшла лялька яскрава.
Мене бабуся колись робила цю ляльку, а я коли не навчився, а я навчився робити цю ляльку.
І скажи мені, я з тобою, чути голос твій, важливо, бо твоя любов це диво.